четвертого вересня Львів зазнав однієї з е, найважчих атак. Ми втратили вісім наших е, львів'ян і було атаковано два райони міста. Це район вулиці Коновальця і район вулиці Міхновського, де ми зараз знаходимося. В цьому районі було е, внаслідок ракетного удару Росії пошкоджено ряд будівель, які не підлягають відновленню. Зробили виплату для мешканців цих будинків, трьох будинків, сорок вісім мільйонів гривень. Це мешканці двадцяти квартир, загалом це тридцять співвласників. Вони отримали сорок вісім мільйонів гривень з бюджету міста Львова для того, щоб придбати квартири, житло в іншому чи в цьому районі міста. Декілька тижнів часу займе, займуть демонтажні роботи, щоб демонтувати. На жаль, останнім часом були якісь різні дискусії, що тут щось інше буде збудовано. На фасаді будинку є проект, який буде тут реалізовано. Це місце, яке, на жаль, пережило складні події. Тут буде громадський простір, тут будуть лавочки, тут буде простір для того, щоб мешканці тих будинків, які живуть поруч, багатоповерхових, могли тут гуляти, могли тут проводити час. Цей проект займе певний час. Зараз перша стадія – демонтаж. Працівники вже приступили. Ми дякуємо всім, хто зголосився допомогти. Роботи демонтажні виконуються за позабюджетні кошти, тому що, ви знаєте, дуже багато компаній зголосилися до компанії для того, щоб відновлювати будинки. Так само одна з компаній допомагає, власне, демонтовувати ці, насправді, стіни, які залишилися після атаки.